Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Зараз головна теза Трампа, яка поширюється світом, в тому числі і намагається він її поширити серед основних європейських держав, полягає в тому, що Путін образився. Ну от не можна його називати терористом, не можна його називати там педофілом, викрадачем дітей, вбивцею дітей, матерів, старих, бомбардування житлових масивів в Україні, бомбардування дитячих лікарень, пологових будинків. Про це все не можна говорити. Так. Це має українцям все це подобатися, на думку Трампа, тобто агента Краснова, тому що я навіть не можу назвати таку людину там дебілом чи ідіотом, тому що є ж і межа ідіотизму. Так. <laughs> Завжди всьому є межа. Але коли людина так відверто стає на бік очевидного зла, то тут, напевно, його тримають за одне місце. І він просто вимушений говорити і робити, ну, абсолютно неадекватні, кажучи науково, речі. Так. Отже, ну, це бачимо, що намагаються поширити і на європейські держави. Трамп, напевно, там погрожуючи якимись санкціями, якимись тарифами, введенням чи зняттям тарифів. Ви що, думаєте, це просто так було? Це розроблено все на Лубянці, оці всі речі, введення тарифів. Так, а потім, так би мовити, звертання до цих країн: так, ми знімемо тарифи, але ви, наприклад, ту саму Московію визнайте. Так, ви запросіть Путіна у G7, так, ви встановіть дипломатичні відносини і так далі, і тому подібне. Ви там Північний потік такий-то 1, 2, 3 відкрийте. Все ж це робиться напряму і прямо. Тобто він просто озвучує забаганки Путіна. Ну, чим далі, тим більше, ну, видно, вже його так узяли, так що він вимушений от оцю всю єресь, галіматію і абракадабру вимагати від своїх союзників, не від своїх союзників, а від союзників Сполучених Штатів Америки. Так. От у нас якась така, ну, гнилувата теза йде, поширюється про те, що Трампу просто подобаються оці всі, так би мовити, диктаторські, авторитарні і так далі режими. Але чомусь серед цих режимів, так, найбільше подобається чомусь московський режим. То все, ну, знову ж таки, розроблені на Луб'янці оці всі методички, це для прикриття. Оце все, що він і КНДР, і КНР, і там ще щось, ну, наприклад, то Іран же він не любить. Не любить і обіцяє його роздовбати в хвіст і в гриву. Це ж теж авторитарний, тоталітарний режим. Так. Але ж його не любить і посилає туди, що авіаносці там і все таке інше, і обіцяє допомогти Ізраїлю. Ну це ж так. Якщо ви кажете про те, що Трамп саме ось причина його любові до Путіна і до Московії полягає в тому, що він любить ось такого типа режими, ну так я вам показую, будь ласка, ось режим в Ірані такого ж штибу. Але Трамп його не любить. Так, не любить. А от Володю Путіна і московитів андрофагів він любить. В чому тут причина? Ну, назвіть мені якусь іншу причину, крім того, що він є агентом ФСБ. А завербований ще був КГБ і переданий, так би мовити, у спадок. Чи це не так? Ну от, ставлю вам уже запитання, а то ви мені постійно ставите. От я буду зараз відповідати ще на одне запитання в наступному відео.